Доброго дня, шановні! Хочу з вами поговорити на тему касових апаратів, ваших електронних та ваших, Боже, спаси і сохрані, ваших касирів. Сама найбільша помилка, яка зустрічається при всіх перевірках, а наразі в мене триває дві позапланові перевірки, і ці проблеми вилазять одна за одною, і я прям не можу, мене, мене попросили побути присутньою, ну, якби онлайн, перевіряти усе, що надається, все, що формується, запити і так далі від податкової, відповіді перевіряти. І я просто в шоці від того, що на всіх, на різних абсолютно видах торгівлі, де стоять оці електронні касові апарати, у всіх однакові помилки. Записую гнівне відео. І не хочу, щоб у вас були такі помилки. Будь ласка, ми реєструємо касовий апарат електронний. Ми автоматично реєструємо касира самого ФОПа. Якщо ви робите це через посередника, наприклад, через чекбокс або через вчасну касу, до речі, я є представником і одної, і іншої електронної, електронних касових апаратів. У мене буде посилання під відео, ви можете по ним переходити і отримувати знижки. Знижки на оплату щомісячну, знижки разові на оплату. Там різні знижки, почитайте, будь ласка, користуйтеся, ви користуєтесь, мені будуть, мені буде премія <laughs> за цю роботу. І так, повертаємось до наших баранів. Ви коли реєструєте касовий апарат електронний ПРРО, ви подаєте усі п'ять ПРРО. Чому я говорю п'ять ПРРО? Що таке п'ять ПРРО? Запам'ятайте, це п'ять ПРРО, це кас-, реєстрація касира в програмному касовому апараті. п'ять ПРРО подається через електронний кабінет шляхом подачі заявки. Введення звітності набираємо вересень, вибираємо наш сьогоднішній, наприклад, місяць. Потім вибираємо п'ять ПРРО, створити і створюємо це п'ять ПРРО. Тут ми вказуємо прізвище, податковий номер нашого касира. Якщо це сам ФОП, він вказує своє прізвище, свій ідентифікатор ключа. У мене про це є окреме відео, де його брати, цього, цей ідентифікатор ключа. І тип підпису він вибирає собі старший касир або касир. Все, зареєстрували себе ФОП-касиром і йде в своє світле майбутнє. Відкриває касу і працює. Але ж ми знаємо, що у кожного другого ФОПа є неоформлений менеджер або неоформлений адміністратор, як завжди.
Я закликаю всіх оформлювати, давати соціальні гарантії, виплачувати податки. Я вас просто закликаю, прошу, тому що штрафи просто неймовірні і вони просто дуже важко оспорюються у судах. На виході рішення в сторону підприємця одне з десяти. Це дуже маленька статистика. Тому, будь ласка, оформлюйте собі спокійно працівників на мінімалку, на мінімалку це вже ваші права, ваші там рішення, але не менше мінімальних соціальних гарантій, згідно Конституції України, зарплата має бути на сьогоднішній день не менше вісім тисяч гривень. Далі. А, вам прийшло в голову, оформлю я працівника, хай буде, у мене дві, у мене каса, я не буду на цій касі цілими днями сидіти, і ми це знаємо прекрасно. Або в інстаграм-магазини, в яких там телефонуєш і бере менеджер, з тобою спілкується, також має бути оформлене, да? Ми це все теж маємо розуміти в своїх головах. <clears throat> І е, коли у вас стоїть касовий апарат, у вас має бути заведений цей касир, який має доступ до цього касу. Тобто є, наприклад, менеджер, є адміністратор. Адміністратор має право, має діло до вашого касового апарату, а менеджер, наприклад, не має. То менеджера ми не реєструємо касиром, а адміністратора що? Реєструємо касиром. Тільки того, хто офіційно оформлений. Перший кейс, з яким я зіштовхнулася в своєму житті, вперше, це коли людина приходить на роботу, її оформили касиром, але не оформлена як найманим працівником. Вуаля! Ну що це таке? Штрафна санкція вуаля! Ну тобто на рівному місці. Розумієте? Тому, будь ласка, ще раз, має у всього, у всього має бути послідовність і алгоритм. Спочатку оформлюємо людину на роботу, подаємо повідомлення в податкову за день до оформлення, наказ на призначення, трудовий договір оформляємо, посадову інструкцію підписуємо, анкету заповнюємо з людиною, беремо копію паспорта, копію кода і формуємо його справу. Якщо людина має стояти на військовому обліку, документ з військового обліку, який підтверджує її статус, в якому вона на сьогоднішній день знаходиться. Вона буде адміністратором, має відношення до каси, формуємо її касиром. Що таке формуємо касиром? Кейс номер два, з яким я зіштовхнулася на другій перевірці. Людина, найманий працівник, оформлена, касиром оформли, е, е, цей, оформлена працівником, працює за касою, а касир тільки ФОП. Ну як це?
Якщо у нас є ФОП, як касир, ми маємо право і ми, ми повинні, згідно чинного законодавства, створити ще одного касира, якщо у нас найманий працівник працює з нашою касою, створити ще одного касира, який буде у нас відображатися ось тут, бачите, можна раз, два, три, чотири, безкінечно, ну як, на другій групі можна тільки десять людей, на третій безкінечна кількість людей єдиного податку, на першій взагалі каса не потрібна. І ось ми тут о, оформлюємо касира, да? <clears throat> Оформили. Як ми оформлюємо наше п'ять ПРРО для касира? Боже, я коли побачила, це в мене був шок. Значить, бо у багатьох чомусь до цих пір е, сидить в голові ідея, що вони можуть зробити ідентифікатор своєї печатки, і їм це рекомендують різні спеціалісти, блядь, такі класні, які ніколи не проходили перевірку, але вони можуть точно сказати, що вони щось знають в цьому житті. Значить, вони беруть ідентифікатор печатки самого ФОПа, не найманого працівника, а самого ФОПа, і його ідентифікують стільки раз, скільки треба. От у нього є найманих працівників шість. Вони шість печаток реєструють, каси стоять в різних точках міста Києва, або міста там Тернопіля, або ще десь, або на, по всій Україні, Тернопіль, Львів, Київ, Запоріжжя. Оце все стоїть, значить, там ці всі каси, і всі працюють під, під печаткою цього ФОПа. Ну ви знущаєтесь наді мною. Тобто наш ФОП Фігаро. Фігаро тут, Фігаро там. Наш ФОП вимушений скрізь, скрізь встигати. Ви розумієте, що так не можна, так це не працює. Ваші фіскальні чеки можуть бути визнані недійсними. Тому що за касою сидить, ну давайте, бляха, давайте логічно, за касою сидить тьотя Мотя, а, а оформлено на, на дядю Петю. Ну, тобто сидить тьотя, а оформлено на дядю. Ну тут уже вообще нестиковка. Печать дядіна, а сидить тьотя. І я просто, коли у мене почали визнавати на других точках недійсними е, фіскальні чеки, е, це просто почало набувати такої якоїсь сюрреалістичної масштабності. Я така сижу, боже, що це? А ми пам'ятаємо, да, що на сьогоднішній день, якщо у вас там непевна категорія товарів, а які, ну, всі види, види товарів, окрім там п'яти категорій, ви маєте право <clears throat> не вести складський облік, ви тільки маєте підтвердити документальне походження вашого товару і все. Ви виробники, будь ласка, покажіть, що ви виробляєте. Ви торгуєте, покажіть, де ви це взяли. Все, щоб ви не украли або не розтаможили там і так далі. Тобто це виявлення виключно цього, <clears throat> для цього походження товару у вас запитують. Все, більш ні для чого. Для обліку він не потрібен. І Коли починають признавати недійсними чеки, у вас п'ятдесят відсотків штрафу за кожен чек. А у якоїсь певної, у п'яти певних категорій, там золото, медичні там товари, да, технічно складні товари, там у них сто відсотків від вартості чеку штрафні санкції. Ну, тобто це цифри просто, бляха, космос. Зрозуміло, що ми це все, цей весь кейс від, о, пішов до суду. Це зрозуміло, що всі пішли до суду. Час тянеться, там вони судяться, там все, що хочеш, відбувається, військовий стан, ну, коротше, бла-бла-бла, то все пов'язується, але ж то нервова система. То навіщо так запускати? Якщо просто банально до вас прийшов найманий працівник, я в трудовому договорі вже поставила помітку. Якщо мій найманий працівник працює, співпрацює з касовим електронним апаратом, він зобов'язаний надати мені електронний ключ. Він зобов'язаний мені надати електронний ключ. Чому? Ми, коли подаємо п'ять ПРРО, ми тут вказуємо прізвище працівника, код працівника і ідентифікатор ключа його. І тип підпису ставимо касир. Все, він у мене касир. І він за кожну відкриту зміну або незакриту несе відповідальність. Коли приходять накладати штраф, якщо ти не закрив зміну, тих нещасних вісімдесят п'ять гривень адміністративних, він накладається на фізичну особу, а на підприємця п'ятсот десять. І я просто вас закликаю, будь ласка, будьте розумними людьми до кінця. А то, виходить, на півшишечки. Ми найняли, ми начебто і не проти, що він касір, але ми щось зробили, по-моєму, не так. Будь ласка, на кожного окремого працівника мають бути електронні ключі, які подаються в п'ять ПРРО, і вони будуть автоматично ось сюди підтягнуті. Наприклад, якщо ми говоримо про чекбокс. Далі. Так виходить, зараз мені набіжить в коментарях, да у мене приходять, уходять, приходять, уходять, приходять, уходять. А мене це, от я прямо, а кого це хвилює? От крім вас, кого це має хвилювати? У вас є процес робочий, він стандартний. Хтось приходить, хтось уходить, хтось вмирає, хтось вагітніє, хтось народжує, хтось ще. Це все процеси, вони якби існують, їх не можна зупинити. Якщо вам не подобається, не займайтесь бізнесом. Чомусь кожен хоче перекласти свої недоліки, свої е, зобов'язання на іншого, на іншу людину і ще її звинувачувати потім.
Це ж я не добралася, я запишу ще відео окремо, бо в мене зараз дослідження йде. Я зараз замовляю послуги, намагаюся замовляти через Інстаграм, і просто офігіваю від того, скільки у нас інстасамок розвелось, які не хочуть не платити податки, хочуть брати на свої власні е, карти кошти і все інше. І я от прямо на, на долю, прямо на, на отаку дось, ну ви навіть не уявляєте, на, на щепочку, щоб не піти і не, не почати з ними боротьбу. От просто зараз рятує тільки дві людини, з якими я зараз переписуюсь, спілкуюсь і дізнаюся, чи вони видають там чеки за товар. Один у мене зараз йде в переписці, а друга, слава Богу, ФОП, там, і вона може дати розрахунковий рахунок, і вона не проти, щоб я заплатила, і вона навіть, якщо мені потрібно, там дасть квитанцію якусь, щось таке там все несеться. Оце вони єдині рятують. У мене написано, я до кого не пишу, у мене написано в інстаграмі великими літерами «податковий консультант». То ти вже, блядь, думай, кому ти відповідаєш. Уже ж, мабуть, якось треба відреагувати. Бо мені прям захотілося зробити, мені так шкода, а ви, це негодування зв'язано, пов'язано не з тим, що у мене там поганий настрій, у мене болить зуб, і я вирішила півсвіту рознести. Ні. Мені обідно за тих людей, які сплачують податки і реєструють касовий апарат, і наймають офіційно людей. Тому що я якраз той посередник, який бачить, що відбувається з тими, хто дійсно працює, хто дійсно оформлює, до кого приходять постійно, блядь, перевірки, і з тими виловлює тих, хто взагалі не оформлений, нічого не платить, веде себе як хоче, може нагрубити в переписці, вішає на мене свої проблеми. Мені треба няню нанять, і потім я тільки приїду, а ви мені зобов'язані дати задаток тисячу гривень, бо мені ж треба буде няню за когось, за щось нанять. Я опешила. Я офігела просто. Я вам чесно скажу. Тому, будь ласка, я зараз звертаюсь до тих людей, які ведуть себе достойно на ринку, на цьому ринку надання послуг і товарів. Якщо ви оформлюєте людину, оформлюйте її правильно і до кінця. Краще заплатити консультанту, щоб він перевірив ваші документи, дав вам консультацію, все зробити, аніж самому допетрати там десь, або не допетрати, або перепетрити, так теж буває. І потім, на, коли приходить перевірка будь-якого формату, або бо навіть запит, ви надаєте документи, і все, і люди роблять висновки, і вони всі майже не на користь підприємця. Дуже буває рідко, коли підприємець такий підкований, який дійсно розібрався. Але буває. Я дуже поважаю таких людей. Значить так, Ви звільнили людину. Що треба зробити? Варіант А. Видалити п'ять ПРРО, видалити касира. Варіант Б. Не видаляти нічого, хай залишиться само втіче, зникне. І варіант С. Забить. Відповідь варіант А. Значить, дуже багато, це третій кейс, який я просто скрізь знаходжу і скрізь виловлюю. Часто, коли людина звільняється, у мене так, так трапилося, що у мене людина під чужими ключами пропрацювала цілий рік. А це дуже велике порушення і прав людини, і ви використали уже людські ключі, не маючи на це права, тому що трудовий договір уже був розірваний, тобто там ще й кримінальна стаття може підвіснути, все, що хочеш, може бути. Людина пішла, ви заходите в касири, натискаєте «Деактивувати», деактивувати касира, наприклад, в чекбоксі, і він деактивований. В електронному кабінеті ви точно так же формуєте повідомлення п'ять ПРРО, і ось тут, де тип підпису, пишете «Припинення роботи». Але тут ідентифікатор має бути той, що ви подавали за вашого касира. Ще раз, припинення роботи з ідентифікатором того ключа, який реєструвався раніше. Це дуже важливо. Дуже. Тому що у мене був такий прецедент, коли людину звинуватили в тому, що вона використовувала чужі дані. І всі фіскальні чеки визнали недійсними, тому що вони виписувались під чужими ключами. Перевірка. Як ми себе перевіряємо? Наприклад, ми зараз всі подивилися це відео, я на всіх накричала, Світлана Анатоліївна погана, окей. Спускаємося в електронний кабінет, заходимо. Неважливо, яка у вас платформа, чекбокс, смарт-каса, вчасно каса, кашалот, неважливо. Електронний кабінет все покаже про вас всю правду, я як гадалка. Заходимо, програмний РРО, розділ, касири. І дивимося, отут у всіх касирів, які звільнені, мають бути припинення роботи. Зрозуміли? І всі, хто активні, ваші касири і ви, мають бути просто активний статус. Все. Два статуси – припинення роботи або активний статус. Тепер у кожного ключа є строк. Один рік. Один рік. Кожен раз потрібно робити заміну ключа. Тут е, у чекбокса все дуже просто. Тут іде просто замінити ключ, ви його замінюєте, він, він автоматично деактивує старий і реєструє новий. Самостійно через електронний кабінет ви подаєте дві заявки, якщо ви робите це самостійно. Дві заявки подаєте. Одним ви старий ключ деактивуєте, другою заявкою новий ключ реєструєте. Тому що два різних ідентифікатори ключі.
Що таке деактивуєте? Це означає, що ми отут пишемо припинення роботи. Все. Деактивувати ключ можна за день до кінця, за два, за три, за чотири, за п'ять, за десять. Як вам буде комфортно. Навіть за місяць ви можете деактивувати старий ключ і новий зробити, і зробити його новим, зареєструвати. Це наступний кейс, тому що буває так, що ви не касир далі начебто думає, що працює, а вже заходить, оскільки неактивна каса під касировими ключами, він заходить під ключами ФОПа. Тобто порушення робить, да? Він працює під чужими ключами в свою зміну. Е, хочу ще пробігтися швидесенько. У вчасно касі дуже прикольно написали про штрафні санкції. Часто задають питання, підприємець не видає покупцю фіскальний чек. сто відсотків від суми проданого товару. Тобто чек не видали сто. Підприємець видає чек за оплату готівкою понад п'ятдесят тисяч гривень. Штраф тисяча сімсот гривень. Ніхто не відміняв, не можна брати готівку у фізичної особи більше п'ятдесяти тисяч гривень. Тільки по безналу. Вона йде, відкриває рахунок і, і кладе вам на розрахунковий рахунок кошти. Все. Якщо сума більше. А, штраф, реквізити в чеку вказані неправильно. Це означає, що ваш чек визнається недійсним. сто відсотків штрафу. Все. В точці продажу немає посттерміналу. Ви знаєте, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року майже у всіх мають бути вже посттермінали по країні. Незалежно від, там ще залишається, здається, одна кількість до п'яти тисяч людей, якщо є в місті, там, здається, не обов'язково. А вже всі інші, ну це такі вже маленькі села, будемо чесно говорити. А вже всі інші зобов'язані підприємці на, в магазинах мати посттермінали. Штраф перший від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста. У мене зразу давало три тисячі чотириста. З нами ніхто не панькався, нам давало три тисячі чотириста. А, за друге порушення, коли до тебе приходять, от тобі виписали, потім прийдуть через півроку, перевірять, вісім п'ятсот сімнадцять. Тут уже, звісно, цікавіше, да? А, продавець неправильно відкриває або закриває зміну. п'ятсот десять гривень штрафу. А, термін дії ПРРО просрочений. Ну, це означає, що ви просто виписуєте чеки невірними, тому якби сто відсотків від вартості виписаного чека. Продавець порушив право на внесення видачі готівки. Одна гривня за перше порушення. Ну, це таке, внесення готівки, це і винесення, це зовсім інше. Це взагалі ніхто не перевіряє, ні при жодній перевірці, мене це, блядь, ніхто ніколи не перевіряв. Це таке.
Е, все, пройшлися по цим таким штрафам. Знову, я не, не, не те, щоб я вас лякаю, просто шаг вліво, шаг вправо, як то кажуть, розстріл. Но тут питання саме по касирам, тому що якщо ти там ще можеш по цьому чеку розказувати, ти там, в тебе голова боліла і ти мав на увазі зовсім інше, а вибив ось так, простите, простите, поймите, отпустите. То коли в тебе чеки всі підписані паном Ромашкою, який вже був звільнений як один рік, то якби тут уже ніхто не простить. А, тому, будь ласка, будьте уважними, контролюйте, хочете ви цього чи ні. А хочете, йдіть до мене на перевірку, я вас перевірю. У мене є така функціонал такий, я можу перевірити, зробити там за один рік перевірку, за два, в залежності. Звичайно, це не безкоштовно, але ну, можна зробити такий, як то кажуть, міні-аудит. Ось, якщо хочете. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, що хто додивився до кінця. Дякую, що додивилися, що у вас хватило наснаги, терпіння. Підписуйтесь, ставайте спонсором каналу, я буду вдячна. Переходьте по посиланням, які у мене знаходяться під відео. Користуйтеся моїми бонусами, а я буду отримувати також бонуси <laughs> за ваше користування. Все, дякую за увагу. І якщо що, телефонуйте, допоможемо.